Завдяки доказовій базі Служби безпеки 15 років ув'язнення з конфіскацією майна отримав ще один агент ФСБ, який шпигував на Черкащині. Як встановило розслідування, зловмисник готував координати для ракетно-дронового удару РФ по локаціях сил оборони.
Головними цілями ворога були місця базування підрозділів Національної гвардії та локації української ППО. Однак контррозвідка Служби безпеки України вчасно викрила зловмисника, задокументувала його злочин і затримала у вересні 2024 року, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкту. Як встановило розслідування, агентом ФСБ є безробітний 45-річний мешканець Черкас, який потрапив у поле зору окупантів під час пошуку швидких грошей на телеграм-каналах. Для виконання ворожого завдання він особисто об'їжджав обласний центр та приховано фіксував локації українських захисників. Також під виглядом побутових розмов серед своїх знайомих він випитував потрібну йому інформацію. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав зловмисника винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Суд призначив йому 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.